Вітаю, друзі! Що ж, гучна справа російського казино Pin-up і державних зрадників, які з ним працювали, грає новими красками. Продажні шлюхи з українського інтернет-простору, телеграм-каналів е, почали нову кампанію відбілення росіян. За це за хвильку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Дуже смішно бачити хвилю чергових замовних матеріалах щодо справи номінального власника Pin-up Зотька, ну і російського власника цього ж Pin-up, перед апеляцією, на якій мають визначитись, чи залишати Зотька за ґратами. Якщо чесно, то Pin-up взагалі не міг отримувати ліцензію на діяльність в Україні. Ну, його засновником в Росії, одним із співзасновників є Мішустін. Але, друзі, Артем Шило став співзасновником через Фунтів разом з Зотько в Україні Пінапа. І тому, і тому все пішло по плану. Е, адвокати Зотько розраховують на те, що суд врахує суспільний резонанс та податки, сплачені до бюджету. Але куди йшли гроші з прибутку та персональні дані українців – це велике питання, на яке правоохоронні органи мають дати відповідь. Це я про що? Вони наняли медіашлюх відбілювати Зотька. Е, прикриваються тим, що сплатили великі податки, допомагали З С У. Але щоб ви розуміли, виводили банки зароблені і жертвували в тому числі з них на так звану спеціальну воєнну операцію, яку Путін розв'язав під її маркою війну в Україні. Вдумайтесь. От вдумайтесь. А ще, а ще вони обслуговували Дію. Так, додаток Дія, де була куча персональних даних українців, які вже потрапили до росіян. Хм.
Ми з вами розуміємо, що, враховуючи е, довідку Ес Бе У до КРАІЛ, Pin-up взагалі не мав е, ніякого права отримувати ліцензію на діяльність в Україні. Те, що тоді відбулося, не інакше як суто корупційні схеми колишнього керівника КРАІЛ Рудого, який сидить в СІЗО, Яхнія, члена КРАІЛ, який також в СІЗО, та Зотько під дахом зацікавлених впливових осіб на той час. Це давно всім відомо, але наразі суд просто має вирішити це питання в інтересах України. І не більше. Дивіться, тут дуже цікавий момент. Шило, Федоров, вони всі співпрацювали з Зотьком. Їх немає в матеріалах судових, в матеріалах слідства. Не обирають цим чиновникам запобіжні заходи, не звинувачують в державній зраді, а мали б. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.